Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас знову імпорт та експорт. Я нарешті знайшов ту тачку, яку я хотів знайти, яка є в списку. Давайте спробуємо обережно, щоб до того магніта не зачепитись. Ну, ось так десь зупинимося. О, 40 касариків. Ось так скоротимо шлях. І ще 11 касариків, і буде вже 5 лимонів. Так, біжу до свого гаража. Чи може якась інша попадеться, яка треба. О, те, що треба. Оця мені і потрібна. Так, повезло, що я проскочив. Оця те, що треба. Цю ми здамо, потім залишиться ще 3. А в мене рівно 3 в гаражі стоять. І одна з них досить рідкісна. Ось так приїхали. 19 касарків. І в мене вже 5 лимонів в кармані. Так що ж хутко біжимо до гаража. Скоро лягати прийдеться. Але ми ляжемо.
Так, давайте ось цей будиночок на колесах. Його можна знайти або в сільській місцевості, де він проїжджає, або на вершині гори Чиліад його можна знайти. Оцей будиночок на колесах. Щоправда, він занадто широкий, я не знаю, чи він там пролізе. Хоча навряд чи, тільки краном його можна там підняти. Давайте тоді краном. Так, опускаємо. Піднімаємо. Повертаємо. Обережно, щоб не зіткнувся. Так, давайте трохи будемо опускати його. Трохи будемо опускати. Все ж досить достатньо я опустив. І за цей будиночок на колесах ми отримали 22 касарика. І тепер знову до гаража, там ще дві. Ну, не тачки, одна тачка і один мотоцикл. Ось так, ось так. Давайте мотоцикла туди відвеземо.
Ну, це я не маю стріляти, але вирішив, що набої не стану тратити. Вони і так дорогі. Хоча чого я парюся, коли в мене 5 лимонів в кармані. 10 косарків. І залишилась ще одна тачка. Давайте будемо рухатися. А ось і остання. Її можна лише в Лас-Вентурасі знайти. Ось у цьому місці. І ця тачка ексклюзивна. Так, тихіше. Все привезли. 35 косарків за неї отримали. Гаразд, подивимось, нам ще 5 автівок залишилось.
Залишилось Меса, ZR350, Banshee, Super GT та BF Injection. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!